США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився за того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити. Про це порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни? І які будуть атаки, можливість зі сторони Росії в Україну про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. Будь-якому випадку ви маєте бути Товані до того, що а, може статись в майбутньому, я зараз провожу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків. Без оцих всіх блокувань і так далі, ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, розбираємося все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю та магавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно. Можуть бути атаки в сторону Москви і мені б дуже хотілося, щоб Росіяни побачили це. відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це це можна було новий Дубай построїти. Поняло це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було підбудувати країну вміста того. Ух, бендеровці оці. Ну ну це просто жесть, Ну поняло. Ну клініка, незважаючи на всі наші сори між там Польщею і Україною, слава Богу, настається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на сори. І зараз можливо повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті, там а, дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От а, було б дуже добре, якби це вийшло. Тому Росії далі залишається відчепитися, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями. Да і там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них від, історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді. Така чесно, біла полоса зараз намічається. А це виглядає дуже гарно. Тому то, що зараз відбувається в сторону України. Мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там допоможі провокації, щоб типу, показати свою силу, Оцю дебільну придуркувато. Ну будемо надіятися, що все буде окей.